У цьому розділі ми розглянемо питання турботи консультанта про власну безпеку. У цьому розділі ми розглянемо рекомендації щодо ефективного спілкування, особливо у веденні агресивного клієнта, план дій у формуванні фізичної безпеки консультанта, визначення попередніх, поточних та майбутніх факторів ризику застосування насилля. Клієнти, які отримують консультації щодо лікування розладів внаслідок вживання психоактивних речовин, можуть ставати злими або ворожо налаштованими. Різноманітні дослідження й опитування, проведені в період із тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по дві тисячі четвертий рік у Сполучених Штатах Америки, показали, що від сорока дев'яти до вісімдесяти одного відсотків консультантів отримували усні або інші погрози нефізичної розправи, домагання, залякування. Від дванадцяти до сорока відсотків зазнали реального фізичного нападу. Більшість фізичних нападів минулося взагалі без травм або з дуже незначними травмами. Лише тридцять відсотків нападів призвели до отримання травм, а десять відсотків до травм середньої тяжкості. Але також були важкі травми та летальні випадки. За підсумками досліджень та опитувань вдалося з'ясувати, що більш високий ризик насилля з боку клієнтів припадає на молодих або недосвідчених консультантів чоловічої статі, які працюють у лікарні або в умовах стаціонару. Показники нападів залежать від культури, але завжди існує певний ризик, але є дещо, що консультанти можуть зробити для підвищення рівня власної безпеки. Інколи достатньо просто уважно слухати й ефективно спілкуватися з клієнтом, щоб розрядити обстановку, не доводячи її до ворожої. Ось основні навички консультанта, які слід знати на пам'ять. Слухайте уважно й терпляче. Спантеличені або розчаровані клієнти хочуть знати, що їх чують і поважають. Пам'ятайте, що коли пристрасті киплять, найкращою реакцією є просто слухати. Якщо слухати людину, коли та гнівається, то часто цей гнів сходить на нівець. Будьте емпатичні. Намагайтеся не засуджувати почуттів клієнтів, спробуйте поставити себе на їхнє місце. Не сприймайте гніву або розчарування клієнта особисто. Пам'ятайте, клієнт розгніваний або розчарований через ситуацію, а не через вас. Не треба додавати до стресу клієнта ще й свій, стаючи в захисну позицію. Завжди залишайтеся об'єктивні. Уникайте надто гострої реакції, залишайтеся спокійні, раціональні й професійні. Пам'ятайте, що наша відповідь безпосередньо впливає на клієнта. Ось кілька додаткових способів для розрядження потенційної ворожої обстановки. Ваші невербальні сигнали не повинні бути погрозливі. Помічайте мову тіла, рухи й тон голосу. Чим більше особа втрачає контроль, тим менше вона слухає ваші слова.
Значно більше уваги привертає невербальне спілкування. Поважайте особистий простір, залишайтеся на відстані від тридцяти сантиметрів до одного метра від особи, яка починає сердитися або ставитися до вас ворожо. Вторгнення в особистий простір призводить до того, що особа почувається в більшій небезпеці і починає гніватися. Коли ви стоїте впритул до особи, то вона сприймає це як виклик. Коли ви стоїте на відстані і під деяким кутом збоку, імовірність збудження особи зменшується. Якщо ви зробили помилку, визнайте її. Чесне визнання помилки може швидко заспокоїти розгніваного клієнта. Зробіть огляд і розберіться, якщо ви й досі не впевнені в тому, чого саме хоче клієнт, поверніться назад у те місце, де почалися проблеми. Визначте свою роль і те, що ви можете зробити для клієнта. Дайте зрозуміти клієнтові, що у вас є певні обмеження. Якщо ви не можете вирішити проблему, спрямуйте клієнта одразу ж до того, хто зможе. А ще ви повинні зробити таке. Уточнення повідомлень. Поставте запитання клієнтові, якщо він спантеличений або не може сформулювати, в чому полягає проблема, перекажіть клієнту своїми словами те, що ви чуєте, щоб упевнитися в правильності почутого, допомагайте клієнтам із зазначенням проблеми і вирішуйте, що їм потрібно. Нехай клієнти знають, що ви намагаєтеся зрозуміти їхні почуття. Проста фраза «Я розумію ваше розчарування» може змусити клієнта відчути вашу турботу. Нехай клієнти знають, що ви тут, щоб допомогти їм. Запитайте, чим я можу вам допомогти. Клієнтам потрібно знати, що ви непокоїтеся і хочете переконатись у задоволенні їхніх потреб. Ігноруйте каверзні запитання. Якщо клієнт хоче дізнатися про вашу посаду, навчання або інші аспекти професійної кваліфікації, зверніть його увагу на проблеми, які зараз актуальні. Відповідь на каверзні запитання часто сприяє силовому протистоянню і поглибленню розчарування клієнта. Ці рекомендації – гарне нагадування про ефективне спілкування. А що ще ви можете зробити для підвищення рівня безпеки консультанта? Поясніть, що зараз безпека передусім. Стосується безпеки особи, персоналу, закладу охорони здоров'я та усіх інших людей, які перебувають поблизу. Залишайтеся спокійні і дайте змогу людині висловити те, що її непокоїть. Наприклад, глибоко вдихніть перед тим, як почали говорити, щоб залишатися спокійним або спокійною. Якщо людина кричить, вам слід спокійно сказати: «Я дійсно хочу вам допомогти, але я не розумію вас, коли ви на мене кричите. Може, ми підемо у тихіше місце, і ви розповісте мені, що вас турбує». Заохочуйте людину говорити про свої проблеми, дайте їй змогу висловити свій гнів за умови, що це безпечно.
Говоріть спокійним голосом і за можливості вирішіть проблему. Говоріть спокійним, м'яким і добрим голосом. Обережно добирайте слова, а якщо це можливо і доречно, говоріть із гумором. Будьте свідомі того, що саме говорить мова вашого тіла, поза, рухи тощо. Слухайте уважно та активно. Зосередьтеся на людині й не відволікайтеся на інші питання або інших людей. Використовуйте навички активного слухання, аби вислухати людину, поставитися до неї з емпатією і спробувати зрозуміти, чому вона збуджена та або агресивна. Використовуйте навички активного слухання, аби показати людині, що її чують. Ніколи не смійтеся над людиною та не засуджуйте її. Не будьте агресивні. Спокійна поведінка – ключ до зниження рівня збудження та агресії. Залишаючись спокійним, ви даєте людині змогу почуватись у безпеці. Зосередьтеся саме на її гніві та агресії, а не на власних думках. Спробуйте з'ясувати, що стало джерелом проблеми, і запропонуйте людині можливі рішення. Використовуючи навички активного слухання та залишаючись у спокійному стані, ви можете допомогти людині самій впоратися з агресією, зрозуміти, що є джерелом проблеми, і попрацювати разом із нею над тим, щоб знайти альтернативні рішення, які не передбачають агресії. Залучайте піклувальників та інший персонал. Залучайте персонал, але майте на увазі, що залучення занадто великої кількості людей може виглядати як демонстрація сили, а це, у свою чергу, може призвести до того, що людина почуватиметься в небезпеці, а отже її гнів посилюватиметься. Виключіть із ситуації будь-кого, хто може спровокувати агресію. Спробуйте відвести людину в тиху кімнату, де не буде інших людей, які можуть спровокувати її агресію, а отже погіршити ситуацію. У разі, якщо не спрацьовує жодна з наведених вище стратегій і людина усе ще перебуває в агресивному стані, можливо, доведеться застосувати медикаменти. Існують способи, які дають змогу зробити умови більш безпечними. Консультант може знайти і забрати предмети, які можна використати як зброю, наприклад, невеликі важкі предмети, ножиці тощо. Розташувати місця для сидіння так, щоб консультант і клієнт могли вільно дістатися до виходу. Заздалегідь узгодити метод повідомлення інших осіб, наприклад, аварійна кнопка або екстрений код чи сигнал, якщо буде потрібна допомога. Зустрічайтеся з клієнтами, які з високою ймовірністю можуть чинити насилля в таких місцях, де їх можуть побачити і почути інші. Застосувати груповий підхід. Часто цього достатньо для стримання агресивності. Звертати увагу на внутрішні відчуття загрози чи небезпеки. Під час першої зустрічі з будь-яким клієнтом консультант повинен оцінити фактори ризику щодо застосування насилля.
Також ви повинні оцінити фактори ризику, щойно з'являться думки про можливе вчинення насилля або коли у вас викликатимуть занепокоєння інші клінічні зміни чи зміни в поведінці клієнта. Почніть із минулих факторів ризику та історії, зокрема, агресивна поведінка в минулому, проблеми з поведінкою, особливо агресивною в дитинстві або підлітковому віці, арешти за насилля, чи був клієнт жертвою насилля, розлад особистості, мережовий чи антисоціальний, тяжкий психічний розлад, травма мозку або когнітивний розлад, нестабільні відносини. Вочевидь, не кожна особа з тяжким психічним розладом або нестабільними відносинами має ризик вчинення насилля. Один-два фактори ризику ще нічого не означають, а сукупність факторів може вказувати на потребу бути надзвичайно уважним під час роботи з особою. Оцінювання ризиків також передбачає зауваження поточних факторів ризику вчинення насилля, зокрема гнівна або ворожа поведінка, надмірна емоційність, включно зі збудженням і підозрілістю, гострі симптоми манії, шизофренії, психозу або делірію, наприклад, коли особа чує голоси, які спонукають завдати шкоди іншим, має параноїдальні ідеї, думки або погрози клієнта вчинити насилля. Слабкий терапевтичний альянс і слабка реакція на лікування, доступ до зброї, імпульсивність. Також ви повинні знати про поведінку або майбутні зміни, які можуть указувати на ризик вчинення насилля в майбутньому. До них належить погана сумісність із лікуванням, наприклад, перерва в прийманні препаратів, брак соціальної підтримки, колеги, які підтримують злочинну або агресивну поведінку, нереалістичні плани, неминучі втрати, наприклад, ймовірна втрата житла, роботи, друзів, членів родини. Складіть план для підвищення рівня вашої особистої безпеки як консультанта. Обміркуйте, наскільки безпечно у вашому офісі, чи є у вашій програмі порядок дій для виклику допомоги, яких реальних заходів ви можете вжити для підвищення рівня власної безпеки.